Але що ж вони являють собою насправді? З точки зору ботаніки, і помідор, і перець – це фрукти, а точніше – ягоди. Але ми звикли вважати їх овочами. До речі, у 1893 році Верховний суд США офіційно визнав помідор овочем, щоб обкладати його вищим податком. Сьогодні у світі існує понад 10 тисяч сортів помідорів, а сортів перцю – понад 50 тисяч. Хто б міг подумати, що вирок помідору скасують не королі чи вчені, а голод і бідність. Саме бідняки Неаполя, не маючи вибору, першими ризикнули зробити його своєю їжею. І сталося диво. Отруйне яблуко стало серцем італійської кухні, її червоною кров'ю. Вигнанець нарешті знайшов свій дім і став королем. Тим часом його брат продовжив свою подорож на схід. Разом із турками він потрапив до Угорщини, де знайшов свою другу батьківщину і нове ім'я – Паприка. Він став душею угорської нації. Але чому ж тоді ми називаємо його болгарським? Це історія з ХХ століття. Саме болгарські селекціонери створили ті самі соковиті, товстостінні сорти, які стали еталоном для цілого регіону. Його останнє ім'я – це не про походження, а про тріумф бренду. А далі ще цікавіше. Дивіться повний фільм на каналі TimePRO.TV.